Добрий день, любі дітки! Пропоную вам сьогодні почати наше заняття. А заняття наше називається «Підготовка до навчання грамоти з мовленнєвої гімнастики». Для цього пропоную вам встати. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки. І зроби 4 кроки. 1, 2, 3, 4. Плесні, діти, кілька раз. 1, 2, 3, 4. За роботу! Все гаразд! Ну, молодці, молодці, розумнички. Давайте, дітки, з вами спочатку згадаємо, що ми з вами робили на минулому занятті. Так, ми з вами вчилися складати речення та вчили слова-помічники. А що ж таке слова-помічники? Це маленькі коротенькі слова. У, на, в. І от сьогодні ми на занятті продовжимо вчитися слухати звуки нашої рідної мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. Пропоную вам зараз скласти речення. Важливу увагу, важливу роль в реченні мають слова-помічники. Слова-помічники звучать по-різному. На, біля, в, з, і. Добір слова-помічника залежить від того, що ми хочемо повідомити іншим людям. Давайте з вами складемо речення. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, що ви на ньому бачите?
Це ляльки.
Да, це лялечка, правильно, це лялечка. А давайте лялечку назвемо Марійка. Марійка взяла ляльку з полиці.
Так, складемо таке речення. Марійка взяла ляльку з полиці. Скажіть, будь ласка, чи чуєте ви в цьому реченні слово помічник?
Так.
Так. А яке можете назвати це слово помічник?
З.
З, правильно, з – це коротеньке слово помічник. Так, це з. Марійка взяла ляльку з полиці. Скільки слів в цьому реченні? Марійка взяла ляльку з полиці.
5.
Так, 5 слів у цьому реченні, правильно. Давайте проглянемо з вами. Скільки ми бачимо слів? Перше слово, друге, третє, четверте. 4 слова. Тому що п'яте – це буде наше слово-помічник. А слово-помічник позначається трикутничком. Ми ж з вами шифрувальники. І ось ми зараз повинні зашифрувати речення. Згадаємо, що кожне речення ми починаємо писати з великої літери. А як це ми зображуємо схематично? Так, дітки, це в нас отака зверху рисочка. Це ми показуємо, що це є початок речення. Ще раз згадаємо наше речення. Марійка взяла ляльку з полиці. Хто? Про кого йдеться мова в реченні? Хто?
Про Марічку.
Так, про Марічку. Марійка. Це слово, назва предмета, дії чи ознаки. Так, думайте, згадуйте, хто Марійка? Так, я під
Ім'я. Предмет.
предмет, да, це є предмет. Марійка що зробила?
Взяла — це слова, слово, назва дії. Як в нас позначаються слова назви дії?
Двома паличками.
Так, двома рисочками, правильно. Марійка взяла що?
Ляльку.
Ляльку, так, ляльку. Лялька – це в нас предмет, дія чи ознака?
Предмет.
Предмет і позначається однією рисочкою. Далі в нас з слово помічник. Подивіться і згадайте ще раз. Слова-помічники, коротенькі слова ми позначаємо ось такими трикутничками. З полиці, полиця. Це в нас слово назва предмета, дії чи ознаки. Що? Полиця.
Це предмет.
Предмет, так. І ми позначаємо однією рисочкою. А що ми ставимо в кінці речення?
Крапку.
Крапку, да, згадаємо наш віршик. Крапка лінії частинка. Це як макова зернинка. Чи то клюнув горобець, крапка, речення, кінець. В кінці речення ми поставимо крапочку. Молодці, дітки, ви найкращі. А зараз давайте проглянемо з вами малюночки. Які предмети на них зображені? Це що в нас? П, плащ, П, плащ. Який перший звук ви чуєте?
П.
П. Так, молодці. П, праска, П, праска. Який перший звук ви чуєте?
П.
Молодці. Папуга, папуга. Який перший звук?
П.
П. Молодці. Парасолька, П, парасолька. Парасолька.
П.
П. Правильно. От сьогодні ми з вами будемо вивчати літеру П, яка позначає звук П.
Зараз я вам розкажу таку цікаву казочку. Була собі палочка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу. І тваринам, і людям, і дорослим, і дітям. Якось мама запросила паличку-виручалочку допомогти вибити килим. Паличка-виручалочка радо взялася до справи, і всі невдовзі почули її звук. П, П, П. Ой, як старалася паличка-виручалочка. Скажіть мені, будь ласка, дітки, чи можемо ми проспівати, довго протягнути цей звук? П, П.
Ні. Ні.
Ні, не можемо.
Ні.
Дуже тяжко.
Да, цей звук не співається, правильно. Літера П позначає звук П, твердий, і позначається ось такою однією рисочкою. Запам'ятали, дітки? Так, молодці. Гарні хлопці, молодці. Закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Ось, подивіться, хлопці молодці, закопали два стовпці, перший, другий, третій їм допомагав, перекладинку поклав. Ось втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Так. А зараз, дітки, подивіться, яка цікава вправа. Ми з вами зараз перетворимо букву І, голосну букву нашу, да, голосний звук, букву І на букву Н, Н, на букву Н. Подивіться, можна викласти з олівців, а можливо, хтось з вас взяв лічильні палички, це можна виконувати із лічильними паличками. Так, думаю, у вас все виходить. І потім лише одну паличку перекладаємо, і в нас виходить буква Н. А букву Н ми можемо перетворити на букву П. Взяти ж знову цей олівець, який знаходиться посередині, і перенести зверху.
Так, вийшло у вас, дітки? Добре, розумнички, молодці. А зараз придвиньте до себе свої мисочки з манною крупою. І давайте спробуємо з вами написати літеру П. Знизу ведемо вверх, праворуч і вниз. Так, давайте пишіть. Так, молодці, розумнички. Виходить у вас?
Так.
Це дуже добре. Молодці, молодці, розумнички.
Привіт, маленькі друзі! Ми вітаємо вас на каналі з любов'ю до дітей. Мене звати Каріна.
А мене Софія. Разом ми гурт Малдіви. І сьогодні ми знову хочемо весело провести з вами час. Зараз ми будемо вчити рухи до запального танцю, який має назву «Ти щасливий».
Ми будемо вас запитувати, ти щасливий? То роби за нами так, і ви будете швиденько повторювати рухи за нами.
Ці рухи дуже веселі та прості. У цій пісні ми будемо тупати ніжками, плескати у долоньки та стрибати догори. Ну що, спробуємо?
Раз, два, три, почали!
Почали!
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами.
Ти щасливими стрибками покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
А зараз давайте, будь ласка, прогляньте на цей предмет і назвіть, що ви бачите.
Шапку.
Так, це шапка, молодці. А скажіть мені, будь ласка, а де в слові шапка розташований звук П? На початку, в кінці чи всередині слова? Шапка.
Всередині.
Всередині, так, розумничка, молодець, всередині слова. Так. Капуста. Капуста.
Всередині.
Всередині, молодець, розумничка. Так, всередині. Так. Ой, а це хто в нас?
Папуга.
Папуга, так, це папуга. А в цьому слові де знаходиться звук П?
На початку.
На початку. А давайте ще раз разом промовимо. Папуга. Де ще чуєте звук П? Папуга.
Ще всередині.
Так, всередині слова. Ну, молодці, ну, розумнички. Так, а зараз прогляньте, будь ласка, що ви бачите на малюночку? Це павук. Да? Павук. Так, дітки, давайте запишемо самостійно це слово. Літерами згадаємо, як пишеться павук. Перший звук П. Записуємо П.
Па. Далі який звук ви чуєте?
А.
А, так, молодчинка. А, па, в, в. Який далі звук? В.
В.
В. Так. Паву.
У.
У. К. І останній звук К.
К.
А ну прогляньте, будь ласка, чи усіх так вийшло.
К.
Всі так написали правильно. Павук.
Так.
Так, молодці, розумнички. Так, давайте тепер зробимо звуковий аналіз. Перший звук П. Ми з вами сьогодні з ним познайомилися, сказали, що він не співається, його не можна протягнути. Це приголосний твердий, да? П. Як позначається?
Рисочкою.
Рисочкою, так, правильно, рисочкою. П. Па, А. Далі другий звук А.
Крапочкою.
Кружечком, да? Це голосний звук і позначається кружечком. В, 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 В.
Рисочкою.
Так, це приголосний твердий звук В позначається рисочкою. У.
Кружечком.
Так, це голосний звук позначається кружечком. К.
Рисочкою.
Так, це приголосний твердий звук позначається рисочкою. Ну, молодці, розумнички. А зараз давайте почитаємо склади. Перший звук в нас голосний. У, П, А, П, О, П. Так, далі будьте уважні. Перший вже приголосний. Тягнемо трошечки. Пу.
У.
Пи.
Пи.
Па.
Па.
Пі.
Пі.
По.
О.
Так, молодці. А тепер давайте як сорока, швиденько, швиденько. Уп, ап, оп,
У. Ап. Оп. Пу.
пи, па, пі, по.
Пи. Па. Пі. По.
Молодці! Так, а зараз давайте проглянемо. Ла, пла, п, ло, п, ло, п, ли, п, лу, п, лі. Так. П, са, П, со,
Па. Со.
П,
П. Си.
си, П, су,
Су.
П, сі.
П. У.
Так, а тепер як сорока, трошки швидше. П, са, П, со, П, си, П, су, П, сі.
О. П. О. П. Пи. П. Ту. П. Сі.
Так, молодці, розумнички. А тепер подивіться, стрілочка знизу вверх. Читаємо слова знизу вверх. Лапка.
Ка.
Па.
Папка.
Па. Па.
Папка.
Ка. Па.
Папка.
Ка. Так, молодці, розумнички. А тепер зверху вниз, як показує стрілочка. Ла.
Лапа.
Ли.
Липа.
Ли.
Ли. Ти.
Пи.
Пи.
Ти.
Ти.
Так, ну молодці, розумнички. А зараз пропоную вам переглянути відео, які ж слова починаються на літеру
П. Помідор. П. Пісок. П. Папуга. П. Печиво.
П. Пензлик. П. Пальма. П. Панама.
Скільки слів, да?
П. Павук. П. Подушка. А ще ми знаємо імена на букву П. П. Поліна. П. Павло. П. Петро. П. Пилип.
З якою літерою ми сьогодні познайомилися? Владика, ну може ти і скажеш, з якою літерою ми сьогодні познайомилися?
П.
П, так, молодець, П. А скажіть, будь ласка, а який звук позначає літера П? Віка, Вікулечка, а ну розкажи.
Приголосний.
П, да? Приголосний звук П. Молодці! І ось ваше домашнє завдання намалювати предмет, який починається на звук П. Домовились з вами?
Так.
Так, дякую вам, мої любі. Дарую вам сердечко. Ви найкращі, найрозумніші. До зустрічі, до побачення. Дякую вам, до побачення.
До побачення.